Місце, е, вулиця Наукова, п'ять А. Їдальня швидко та смачно. Ага. Так. А оце що ви мішаєте?
Розсольник.
От я хочу розсольник. Картопляне пюре. Знаєте, котлетку.
сто шістдесят одна гривня.
Розсольник. Ось таке розсольниче пюре. Дві котлетки, морква, два хліба, компот. Отакий обід в цій їдальні коштує сто шістдесят гривень. Нагадує чимось стару радянську. Можу сказати, що це така типова радянська їдальня. Спробував розсольник, пюре з котлетами, досить смачні. Що ми маємо? Суп коштує сорок гривень, пюре тридцять гривень, дві котлетки шістдесят гривень, сік двадцять п'ять, гречаник тридцять, булочка п'ятнадцять. Загалом двісті шість гривень. Впевнений, що цей заклад знайде свого споживача. Запрошую в цю їдальню спробувати місцеву кухню. Напишіть в коментарях, як вам подібні заклади, цікаво, де є бюджетні їдальні в районі Стрийська Наукова. Поділіться, будь ласка, ще якимись закладами, адресами, які ви рекомендуєте відвідати. Буду дуже вам вдячний.